Ой-ой-ой, знову кіно про зникнення дітей. Ото зброя надихнула, і я вирішив взятися за фільм Джеймса Уоткінса. Можете пам'ятати його останню на даний момент роботу «Не говори зі злом». Але нагадалася мені через попередньо згадану зброю інша його робота. Не те, що про зникнення дітей, але з подібними мотивами. Ну, там і там є діти, і мені цього достатньо. І говорю я про жінку в чорному з нашим ріднесеньким Деніелом Редкліфом у головній ролі. Його перша робота після Поттеріани, в якій він намагався хоч якось відійти від нависшої тіні його попередньої ролі. А хто не знав?
Ти чаклун, Гаррі.
Тож він і пішов у фільм жахів 2012 року. Ех, 2012. Ностальгія. Кінець світу мав тоді бути, чи то був. Коротше, чудові були часи. І кіно непогане, котре ми під такий осінній настрій зараз і розглянемо. Воно, я думаю, чудово для цього підійде. Атмосфера буде відповідна, похмура, тож запарюй собі бульйончик, протисни себе під ковдру і не хворій. Погнали!
Жінка у чорному.
Пішла ти нахуй.
Відкриває картину сцена, де гралась дітвора до моменту, коли й собі почала відкривати тільки вікна. Ну от, як то кажуть, і догрались, дострибались. А все це дурний вплив жінки в чорному, що втикала осторонь.
А я стою і сміюся по приколу.
Ось такий от трагічний початок. Взагалі фільм пронизаний драматичністю і печаллю життя. Ось навіть наш герой Артур вже стоїть біля дзеркала з лезом коло шиї. Ну, знаєте, коли щось собі брився і задумався. Та чого б він це? Якщо коротко, колись давно його жінка відлетіла на той світ під час пологів і лишила йому сина, з яким Артур наразі прощається. Всього на декілька днів робота чекає. Герой працює в юридичній фірмі і щоб не дали копня в сраку, треба довести свою компетентність. Підвернулось дільце з перепродажею старого маєтку, там купа паперів, переоформлень, ну, шарити. Тож Артур попер туди, де вже ворони розвертаються, і по дорозі познайомився з доброю душою.
Семюел Дейлі.
Я Гаррі, Гаррі Поттер.
Добра душа його і підвезла куди треба, бо модну тачку має.
Перша у нашому графстві, досі місцевих лякає.
І в гості на вечерю запросила. Ну, дійсно, сама доброта. Чого вже не скажеш про інших місцевих. З виду явно не на позитиві. Ніби бронювали в них кімнату, але щось морозяться, відмахуючись, що зайнято все. Ну, хіба окрім горища. А, так це ж там, де дітвора шмигнула. Виходить, їхня. Тепер ясно. Атмосферка пробирає, як дощова ніч. Наступного ранку Артур почапав до колеги по юридичним справам, повіреного, що повинен передати потрібні папери. І ось і він, щось теж не дуже привітний, як і всі, хто був по дорозі сюди. Вручив макулатуру і віднадив від бажання займатися іншими паперами, що безпосередньо в маєтку, зібравши його валізи і спорядивши назад до Лондону, культурно відпровадивши за двері, що різко ляснули за спиною.
Був радий знайомству, містере Кіпс.
Але справи Артура не завершені, і йому потрібно дістатись до того маєтку, або ж він втратить роботу і піде зі своїм синочком тинятись під Тауерським мостом. А там, вірно, і матусю зустрінуть. Тож по чом дорога, шеф?
Мені заплатили, щоб я завіз вас на станцію.
Ви везете мене до маєтку Ілмарш.
Давайте 6, тоді можливо.
6 шилінгів?
300.
Це ж грабіж. Гаразд.
От і покотили колеса. Чухати по відчуттям треба кудись на кшталт того острівка з 28 років по тому. Хто взагалі будується в таких місцях? <clears throat> Неважливо, Фірман повернеться за ним через пару годин. Тож до справи. Так, локація досить кріпова. Приймайте гостя, за яким уже спостерігають з вікна. Це ж очевидно, що він буде тут не сам, так?
Хогвартс – этот институт, там, где учатся богатые, короче.
Трішечки в хаті роздуплився, впустив світла і давай з паперами тріпатись. Вичитав ось документ.
Завірена копія свідоцтва про смерть. Натаніель Дреблоу, 7 років, потонув у болоті. Тіло не знайдено.
Воно й не дивно в такій-то місцевості потонути. Як не дивно й те, що після прочитаного в хаті пройшла низка лячних звуків. Почався атракціон. Провів собі Артур екскурсію по дому і наткнувся на маленького бульйончика, що випав із гніздечка. Та й не тільки, от і паночка за віконечком тусується. Ну, звісно ж, кожен з нас побіг би за нею, аби загубитись в густому, непроглядному тумані, де лунають крики чи то давно минувшої події, чи то дійсно заблукавших бідолах, чи то й сам герой уже безнадійно загубився.
Водила, привет, нахуй.
Ну, після такого відразу ж треба до констебля заскочити та порозказувати для нього, очевидно, нісенітниці.
Я бачив там жінку.
Перепрошую, сер.
Вдало він зіскочив, бо тут Рон приволік сеструху, їй, очевидно, зле, передознулась чіпсами і колою. Дітки, їжте здорову їжу, бо буде ось так.
Дай-но я гляну.
Ось воно, як буває. Мінус ще один пиздюк на селі. Не буде кому гусей пасти. Ну, стресово, тож Артур вирішив заскочити до своїх уже знайомих в баруху, трохи за шиворот жбурнути. Місіс Фішер, осмілівши після чарки, почала наполягати на тому, що героєві треба валити звідси. Ну, прийнято, але працювати треба все одно. Тож Артур направився до того добродія, містера Дейлі. І як він тільки все знаходить. Місцина наче для нього незнайома. Ну, був запрошений на вечерю і прийшов. Головне не чіпати теми дітей, бо, як стало відомо, пуцвіринок господаря колись також відлетів на небо. А це великий тригер для його дружини, бо в неї уже швидше за все,
Психічне порушення.
в чому переконуємося і ми, і ці дві милі собачатинки.
Ні, не гризи. Це непристойно. Діти є?
Син.
Як мило. Не побажаю вам нашої долі.
Ось вона почала і за сина згадувати, як і понеслось.
Арчер, несіть ліки.
Надерла на столі якусь вішанку, ну, бігом попустили її, а самі під бренді сіли бесідувати про смерть, шкоду спіритичних сеансів та забобони.
Стільки шарлатанів, вмираючи, ми підносимося вище, а не лишаємося тут.
Наступного ранку мужики поїхали знову до повіреного. Артур надіявся, що він йому допоможе по-спритному розкидати ті папери і діло закрите, але на хаті в містера Джерома не виявилось нікого, окрім якоїсь замкненої у підвалі дівчинки.
Забирайся звідси! Ти вбив Вікторію Гарді! Геть!
Зрозуміло, просто хочуть вберегти її від біди. Але чому всі так накинулись на того бідного Артура? Наскільки пам'ятаю, жінка в чорному випилювала діточок цього села і до його приїзду, але скоса дивляться на нього. Ось навіть скучкувались вафлі.
Чому ви не поїхали? Слухати треба, що вам кажуть. А тепер його донька мертва. Ви її бачили. Ви бачили ту жінку в будинку.
Коротше, педаль в підлогу і їдемо далі. Працю ніхто не відміняв, тож містер Дейлі повіз молодого адвоката знову у маєток. Хоча змушений сказати, що жодна людина при здоровому глузді туди після побаченої кріпоти не повернулася б. Ну, уявіть себе. Але добре, нехай, він мотивований роботою та благополуччям свого чубрика, ну, що називається батя, тому він і вирішив.
Я краще попрацюю вночі.
Безстрашний чувак. Ну, почалась нічна зміна, папери, документи і нова порція адреналіну та дозвілля. Ну, можна і мультик подивитись. Ніщо його не пробирає. Треба працювати. А чим він, власне, займається? От реально, розглядає чужі відкриточки, записочки, всякі комікси. А по справі щось буде? Та по якій справі? Нашому героєві краще пройтись. Так, а чому би й ні? Вийти, зацінити місцеве кладовище, потинятися. Це ж не йому начальник сказав.
Це ваше останнє попередження.
От він і старається для сина. Ось навіть чорнява в шоці на нього втикає. А це означає, що, вірно, треба і собі піти глянути. А раптом теж себе з вікна побачу. Я б уже на місці жінки запитав.
Що там дивишся, бля?
Коротше, долазився Артур до того, що знайшов ще кіпу зовсім для нього непотрібних паперів. Що ж там говориться? А те, що колись власники маєтку всиновили хлопця тієї жінки в чорному. Звати було її Дженет, і вона, виявляється, сестра господині. От вони хлопця в неї відібрали, ізолювали і в результаті не догледіли. І, коротше, він тоді з тим екіпажем пішов.
На дно!
Розізлилась вона, звісно, все, що можна, проклянула, і що, думаєте, зробила? Ха, а в документиках прочитайте.
Свідоцтво про смерть. Міс Дженет Гамфрі, 30 років, самогубство. Тіло висіло на балці в дитячій кімнаті в маєтку Ілмарш.
Оце то так, фух, замучився хлопець. Нічого, зараз трошечки збадьорять. Це означає, що знов пора пройтись, тим більше присутній характерний шум з однієї з кімнат. Але не треба перейматись, тут відпочиває привид. А він і не переймався, в нього на обличчі написано, що йому вандалізмом займатись по кайфу. Тим більше тут вже є графіті.
Ти могла б його врятувати.
Ну, круто, треба закріпити знайдене. Що робитиме він далі? Та вже, певно, по звичці підійде до віконця, погляне на шибеника, що порсається в багнюці, і дасть п'ятюню. Побаченого героєві недостатньо, аби не виходити на вулицю, тому він, власне, вийшов, а там ціла мафія привидів чатує. Просто дивляться, <laughs> Гаррі Поттера не кожен день побачиш, <laughs> хоч і недовго.
Я Рон, до речі.
Хай йому грець.
Таки повернувся до хати, а я вже думав, побіжить до них. Проте чортівня і тут на нього чекатиме. Ось і сліди, і гучні звуки кріпових іграшок, і взагалі весь фарш, після якого відразу можна відправляти свою флягу духовим музикантам. Ось гляньте, що почалось. На його місці, в те вікно, яке дивився, вже точно пора. Але на добивку ще малий виліз з ліжка. Типу, це болото, що затягує нас кожен ранок. Ну, ви шарите. Це виявилось останньою каплею, тож герой вирішив тікати. Знов. Цікаво, куди, хоча в такій ситуації вже й можна було.
Батерфляєм хуярити, аж поки за буями в очах не потемніє.
Але вже, на щастя, дружбан по нього припер, який явно в дорозі наслухався інфи, в яку <laughs> зовсім не вірить.
Я вірю, що і тверезий глузд може зіграти з нами у темряві злий жарт.
Зараз це неважливо, оскільки ще одна біда в селі. Хата колеги горить, ой-ой, а там дівчинка замкнена в підвалі. Може, хтось її врятує?
Люсі! Люсі!
Ну, ясно, очевидно, доведеться Артуру. Всередині він помічає і дівчинку, і виновника підпалу. Ех, не хотів я цей мем вставляти, ну, чесно, не хотів. Але як, коли тут буде
Не один і не два підпала.
ще одне нещастя і ще одне фундаментальне питання.
Що мені
Та що, вдома в дружбана бахнути соточку. Ще раз розказати про побачене, на що і почути.
Ви втомилися. Відпочиньте.
Але треба щось думати, бо скоро і малий приїде, як і обіцяв, на вихідні. А, я не казав? Так. Для чого сюди планувалося і малого приперти? Типу, почилити в селі. Навіщо? Я не знаю. Приїхав, зробив роботу і поїхав додому. Так було би слушно, але не для Артура. Він ось знову тиняється. Цього разу прийшов перекинутись словами з собачницею, яка, очевидно, знову розкаже про свого сина, і про жінку в чорному, і про те, що кожен, хто її побачив, може відразу замовляти саркофаг, стилізований під покемонів, тому що вона мстить всім, хто має дітей, забираючи тих до себе. Так було зі всіма чепуздриками цього хутора. Тому я знову задаюсь питанням, чому усі жителі настільки негативно були налаштовані до головного героя, якщо усі ці івенти були і до його приїзду? І чому він із самого початку усе це хавав, так і не запитавши, а що власне не так? Ходив як НЛО, ну, коротше, то все таке, просто думки. А що по факту?
Вона прийде. Вона вже йде.
Ну і поки йде, то можна ще щось прикинути. Є у Артура одна ідейка. Оскільки з ним зараз перший хлопець на селі, на колесах модних, то чому б не рипнути потопельника з того болота? Може, тоді стара вгамується? Ну що ж, задумано і... <clears throat> Ще раз. Задумано і <laughs> зроблено. Поплавок винирнув, чудова командна робота.
Son of a bitch.
Сполоснувся Артур і давай проводити такий собі ритуал по воз'єднанню сім'ї. Зімпровізував малому атмосферне ложе, завів усі цяцьки, зробив балаган і став чекати <laughs> на любу я ж маму. Ну, все по красоті, тож довго чекати не довелось. Ось до містера Дейлі навіть сина з'явився.
Тату.
Та й не тільки. Коротше, така вечірка, от всі й підтягнулись. Найголовніше, що прийшла вона.
Ти що, якась йобанута чи що?
Ще якась і незадоволена, і он шльопанця відкопали, а вона щось пометушилась.
Здається, вона пішла.
Що це дало, поки не ясно, але контрольним буде воз'єднання не духовне, а фізичне. Типу, це має стопудово все закінчити. Не знаю, я б сольки сипнув і запальничку туди жбурнув, якщо ви розумієте, про що я. Ну, в будь-якому випадку герої зробили задумане, і можна звідси їхати.
От можна і сина зустріти, оскільки тепер все вляглось. Лишатись тут більше, аніж на хвилину, Артур не бажає, тому скерував.
Ми повертаємося до Лондона. Можете купити нам квитки?
Але чи точно все взяло і скінчилось? Чи можна було взагалі бути в цьому впевненим, а? Жіночка в чорному, наприклад, так не думає.
Ніколи не пробачу, ніколи не пробачу, ніколи не пробачу.
Тому і собі прийшла на вокзал, так скажем, провести героїв на той світ.
А хто ця леді?
Це твоя матуся.
Де твоя мама? Де твоя мама, Поттер? Гігнула. Дала дуба! Ха-ха-ха.
От тепер сім'я дійсно воз'єдналась і, можна сказати, всі задоволені. Ну, ефектне закінчення стрічки, нічого не скажеш. Трагічно, доволі атмосферне, гнітуче кіно. Розумію, чому тоді на мене це справляло враження. Декорації, бутафорія, самі ці ляльки чого варті, ну, міцно. Чого вже не сказати про саму історію. Трішки тягомотно спостерігати за трохи тугеньким персонажем, що постійно тиняється по локаціям і наступає на одні і ті ж граблі, беземоційно. Хе-хе. Окремо можна підчеркнути непогані ракурси, та й на тому все. Ще хочу сказати, що ця стрічка являється ремейком фільму 89-го року, а там, знаєте, хто в головній ролі був?
Тату.
Оце так. Обидва фільми – це адаптація, знову ж таки, одноіменного роману. Хтось читав? Є ще там друга частина «Жінки в чорному», але не знаю, робити, ні. Пишіть, подивимось ще на одну жінку в чорному. Хе-хе. Пам'ятаю, жорстко вона тоді його відстрапо. Хе-хе, добренько, ви там підписуйтесь, щоб ми там не загубились, не розминулись. А спонсорам я, як завжди, щиро дякую за підтримку каналу. Ви золото. Па-па.